Добрий день, малята! Ось і прийшла весна. Дні стали теплішими, з'являються перші квіти, зеленіє трава, повертаються додому птахи. Лісові друзі вовк, зайчик та лисичка вирішили зустрічати птахів. По дорозі до галявини друзі зустріли ведмедика та їжачка, які тільки-но прокинулися від зимової сплячки. Друзі вирішили йти разом. Діти, давайте допоможемо звірям вишикуватись за порядком від великого до маленького. Хто піде першим? Ведмедик. А другим – вовк. Третім – лисичка. Четвертий – зайчик і п'ятий, останній найменший – їжачок. Малята, скажіть, хто стоїть ліворуч від зайчика? Лисичка. А праворуч від ведмедика? Вовк. Праворуч від вовка стоїть лисичка. А ліворуч від їжачка – зайчик. Який за рахунком ведмедик? Перший. А лисичка яка за рахунком? Третя. Їжачок який за рахунком? П'ятий. А вовк другий. На галявині друзі побачили пеньки, які стоять від найнижчого до найвищого. Кожен пеньок має свій номер. Найнижчий має номер один, трохи вищий номер два, ще вищий номер три, ще вищий пеньок має номер чотири і найвищий пеньок має номер п'ять.
Кожен з друзів обрали собі пеньок, насипали туди зернятка та стали чекати на пташок. Малята, подивіться і скажіть, у кого пеньок вищий? У лисички пеньок вищий, ніж у зайчика. До зайчика на пеньок прилетіло скільки пташок? Дві пташки. А до лисички прилетіло на одну більше. Скільки пташок прилетіло до лисички? До лисички прилетіло три пташки. У кого пеньок нижчий? У вовка чи у ведмедя? У вовка пеньок нижче, ніж у ведмедя. До ведмедя на пеньок прилетіло скільки пташок? П'ять пташок. А до вовка прилетіло на одну менше. Скільки пташок прилетіло до вовка? До вовка прилетіло чотири пташки. Друзям вже час повертатись додому. До будинків ведмедика та їжачка ведуть дві стежинки. Одна довга, а друга коротка. Ведмедик живе далі, ніж їжачок. Тобто ведмедик піде по якій стежинці? Довгій чи короткій? Ведмедик піде по довгій стежинці. А їжачок по короткій. На все добре, малята!